Ліна Костенко. Давидові псалми. Псалом перший. Блажен той муж, воістину блажен, котрий не був ні блазнем, ні вужем, котрий вовік ні в празники, ні в будні не піде на збіговисько облудні, і не схибнеться на дорогу зради, і у лукавих не спита поради, і не зміняє совість на харчі, душа його у Бога на плечі. І хоч про нього скажуть навіжений, то не біда, він все одно блаженний. І між людей не буде одиноким, стоятиме, як древо над потоком. Крилаті з нього вродяться плоди, із тих плодів посіються сади. І вже йому ні слава, ні хула не зможе вік надборкати крила. А хто від правди ступить на пів метра, душа у нього сіра, напівмертва. Не буде в ній ні сили, ні мети, лиш безязикі, корчі німоти. І хто всіляким ідолам і владам ладен кадити херувимський ладан, той хоч умре з набитим гаманцем, душа у нього буде горобцем. Куди б не йшов він на землі й далі, дощі розмиють слід його сандалій. Бо так воно у Господа ведеться, дорога ницих в землю западеться.